Привіт, мої любі українці, гості України. Пам'ятаєте, як Трамп розповідав всьому світу, що е, Зеленський мав би дякувати, тому що якщо зараз ми не підпишемо угоду, тоді не буде ніяких гарантій безпеки, і гарантії безпеки для України – це слово пацана Трампа. І як тільки підпишеться угода, Трамп там три дні він там казав, чи неділю, що він закінчить цю війну. І президент України, він послухав Трампа і думає, да, точно, я зараз підпишу цю угоду, і війна на цьому закінчиться. Тому що ж класний пацан Трамп дав своє слово, що там гарантія – це його слово. Ну, ми слухали, ми люди прості, ми віримо тому, що каже Трамп, ми повністю віримо тому, що каже Зеленський. Звісно, що воно все таки є, але коли підписується угода, вже вона складена, підписана, осталось тільки ратифікувати. З'ясовується, що ні, що нема там ніяких гарантій безпеки, а просто е, е, американці будуть нам надавати Пе Пе О. Так нам же начебто і Байден надавав те Пе Пе О, а навіщо тоді було угоду підписувати?
Дивіться, давайте трохи хронології. двадцять третього березня ми від США отримали жахливий текст. Я, правда, його спеціально злив в інтернет, зробив такий достатньо великий скандал для того, щоб, ну, було зрозуміло, що треба текст переписувати.
Якщо ви отримали неприпустимий текст угоди від американців, тоді в мене є питання, чому президент України цей текст угоди не обнародував для народу України? Тому що надра безпосередньо це наша власність. І президент мав з нами порадитись, чи народ України згодний підписувати таку угоду, про яку ми ще не знаємо, чи не згодний. Але з народом України ніхто не радився.
Частково вдалося переписати цей текст, він, очевидно, став краще.
Я розумію, що текст угоди став краще. Можливо, почерк краще, яким писали цей текст угоди, або, знаєте, папірець був більш гарніший, більш якісніший. Для кого краще? Для народних депутатів, чи для Зеленського, чи для Трампа цей текст угоди був кращий? Бо народ України поняття немає, який був перший той текст, чи п'ятнадцятий. Бо народ України нічого не розповідають, ми з вами не знаємо. Хоча вони зобов'язані це робити, бо народ, по суті, сьогодні має приймати участь у підписанні цієї угоди. Я вам більше скажу. Президент України підписав сьогодні угоду, її ще не ратифікували, але він підписав, не порадившись з народом України. Тобто він прийняв рішення один, одноособно, він прийняв рішення за цілу мільйонну націю.
Замість мільйона людей. Тобто він мав для початку, як мінімум, викласти текст угоди. Українці мали б ознайомитися з цим текстом угоди, а потім, як мінімум, провести референдум. Тому що оці природні копалини – це наша з вами власність. Точно така сама власність, як квартири, транспортні засоби, оця футболка, розумієте? У вас своя футболка, це ваша власність. Ну так воно склалося. Але президент Зеленський сьогодні, по суті, віддав вашу, нашу власність якомусь американцю, який дав слово пацана. Розумієте? То я вам скажу, що такі дії, такі дії мають, однозначно вони мають певні ознаки. Ну, так само Зеленський міг піти і віддати цьому класному пацану, наприклад, всі квартири українців. Або просто йому подарувати всі транспортні засоби, які в Україні належать українців. При цьому не сповіщуючи нас з вами. Розумієте, що відбувається? І я особисто вбачаю, що якщо сьогодні всі українці візьмуть і почнуть звертатися з заявами про кримінальне порушення, що у них відібрали їхню власність у вигляді корисних копалин, то органи мають відреагувати. Якщо ці органи, відповідні, не відреагують, українці мають пройти всі суди всіх інстанцій, тобто подавати масові позови. Розумієте? І коли пройдуть ці інстанції, подавати до європейських судів з прав людини, тому що це реальний прецедент. І як аналогію, як аналогію ставити те, що скористались українською власністю українців без відома українців. Тому що президент, ще раз вам наголошую, мав показати, що там за угода, порадитись з нами, з українцями, взяти добро у українців у вигляді там якимось голосувань чи референдуму, чи ще чогось, а потім вже підписувати отакі угоди. А сьогодні так вийшло, що класний пацан Трамп нам з вами пообіцяв гарантії безпеки, що якщо підписується угода, він е- добуває українські корисні копалини, ну, заробляє бабки, кидає Україну, так, знаєте, просто. Е- а у відповідь він ну, припиняє війну. Але я дивлюся, що ми просто-напросто віддали ці корисні копалини за те, щоб нам давали П П О. Хоча сьогодні американці зобов'язані нам безкоштовно допомагати. Вони, більше того, вони мають воювати. Тому що ви самі знаєте історію з ядерною зброєю. Тому що Україна відмовилась від ядерної зброї під гарантії, що американці будуть нас сьогодні захищати. Але американці сьогодні скористалися, по-перше, тим, що ми відмовилися від ядерної зброї, а сьогодні ще нагнули Україну і самі бачите, що з нею зробили у вигляді корисних копалин руками щирого українця, верховного головнокомандувача.
Да, який діяв саме в інтересах України, як ви бачите.
А зараз текст, я б не назвав це зрадою, я б не назвав би це перемогою. Відповідаючи прямо на ваше запитання, правило,
Я ще так не розумію, чому сидить якийсь народний депутат і каже, я вам скажу так поверхнево, все не можу сказати. А так от поверхнево, що там текст непоганий, але і не хороший. Такий непоганий, ну повірте мені, я ж народний депутат, от я вам кажу. Да ні, рідненький, ти маєш сісти і розказати, що там в тій угоді по пунктам. І продебатувати сьогодні з телеведучою по кожному пункту. Більше того, в ефір запустити телефонні дзвінки, щоб ти відповідав на питання народу, на питання людей, що ви там підписуєте. А не розповідати, ну там непоганий текст, а може поганий. Ну, у нас там є секретики, він що знає більше, ніж ми. Про нашу з вами власність.
це така термінологія бізнесова, це далеко не я перший її вів, але воно в тексті залишилось. По продажу і по е, участі в інвестиційних проєктах. Це є в загальній угоді,
А українці, прості українці, є в цій інвестиційній угоді і в цих бізнес-планах. На карточку українцю пригне якийсь процент з видобутків корисних копалин чи ні? Чи це інвестиційна угода стосується тільки можновладців? Ха. От, от, от таке питання треба задавати шановним журналістам. Чому вони сидять і слухають оцей монолог?
але я тут, тут ще раз підкреслюю, дивіться, це дванадцять сторінок. Все інше там на п'ятдесят п'ять сторінок, от деталі. І
Так які? Так які? Розповідь, розповідь нам, які там деталі, в чому вони щасливі чи нещасливі. Чому ти взагалі по загалях оце розповідаєш?
вони, ну, не такі прям рожеві і щасливі, як uh-huh. у нас президент і інші посадовці заявляють. Ось це буде в наступному тексті, який, а, не потребує ратифікації, б, майже ніхто в цій країні в очі не бачив.
А, я поняв, я поняв. Це народний депутат, це серйозний революціонер. Він опозиціонер. Вони погані, а я гарний. Да, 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 да. Бо вони там щось собі мутять такі, ай-яй-яй, як гарно. Але я знаю, що вони мутять, бо я бачу угоду, але вам не скажу.
Окрім нашої невеликої кількості посадовців, і так сталося, що я його теж бачив, драфт.
Так конкретно, що змінити? Ти можеш конкретику сказати? Бо ти кажеш, що я бачу угоду, вона не хороша, не погана, але що не погана? В чому вона хороша чи погана, ця угода?
Але, ну, от той драфт, він не те, що прям, ну, супер-супер класний. Не такий поганий, як був, але не, я б точно би... Я розумію, чому наші посадовці зараз ховають його від депутатів. Тому
Так а чому ховають?
Покаж, розкажи народу України, чому ховають. Або взагалі, чого ти тоді прийшов на телебачення, там щось розповідаєш. Він не такий поганий, не такий хороший, сто разів сказав. І що? Конкретику дай нам. <laughs> Бо я не можу сказати, бо я бачу не такий поганий, не такий хороший, але він не такий жахливий, бо хтось десь сказав, але для можновладців вони не хочуть казати, тому що він там поганий. Розповідай, в чому він поганий, в чому хороший. Або навіщо ти тоді взагалі прийшов на те телебачення?
А оцей в цьому драфті є правило першої ночі?
Тому що є ризик, що
Це залишається воно чи ні?
є, є.
Є, так.
А є право отримати кошти українців чи нема? Ну, як ви бачите, що народний депутат дуже багато інформації дав, це дуже корисний був ефір. От ви уявляєте, це людина сіла, його послухала півгодини. Просто витратила півгодини часу, щоб почув, що, почути, що угода не погана, не хороша, я її бачив, але вам розказати не можу. Але при цьому і ніхто не піднімає питань, що з цієї угоди українці мають отримати дивіденди. Тому що війну ніхто, я бачу, не зупинив. От, а те, що дають П П О, це, на мою думку, і зобов'язані надавати далі до самого кінця. Да, тому що це союзник, який обіцяв якісь гарантії безпеки. Але нам чомусь не розповідають, як розпоряджаються нашою власністю. Ну, в принципі, якщо вже сьогодні розпоряджаються нашими з вами життями, знаєте, ви знаєте приклади з викраденням людей сьогодні в Україні, то, в принципі, що таке власність? Я вас прошу.